Всім доброго вечора. Ми з України. З найкращої української землі. Всіх вітаю. І захід сонця, оцей, що позаду мене, підтверджує, що ще один день, осінній день, пройшов. Україна моя, я тебе люблю. І люблю всіх вас, українці. Зичу вам добра, щастя, уклінно вам вклоняюся за ваш патріотизм, за ваше безстрашне серце, за вашу миролюбиву душу і за все, що ви робите щодня для нашої рідної держави. Окрема подяка, звичайно, нашим солдатам. Їм треба вклонятися безупинно кожного разу, тому що вони без них ніяк. Але ж і ми, у нас свій фронт, ми теж робимо свою справу. Ми любимо Україну, ми допомагаємо, чим можемо. Головне, що ми її ніколи не зраджуємо, правда? Слава Україні! Героям слава!